Росіяни запустили фейк про евакуацію з Харкова. З Харкова мережею шириться новина, що нібито з міста вивозять людей через ймовірне його оточення окупантами. І розказують про повідомлення від Де Ес Ен Ес з рекомендаціями покинути місто. Ем ве ес разом з Центром протидії дезінформації пояснює, що це інформаційний вкид. Росіяни намагаються посіяти паніку та хаос серед українців. Зараз сили безпеки та оборони тримають позиції вздовж всієї лінії фронту і дають гідну відсіч ворогу, зокрема і на Харківщині. Ти помітила, що якось побільшало от в інформаційному плані і в плані дезінформації росіяни дуже щільно працюють і дуже активно і так масово, я б сказала, прасують у нас як кабами деякі території наші.
Угу. А цей ролик з приводу депутатів і е, звичайних громадян, вони там таке роблять протиставлення, протиставлення навмисне, щоб сварити, щоб якось між собою чубились.
Та, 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 про мобілізацію, та.
Е, тепер ось ця інформація, до речі, вони і про Київ теж кажуть, що е, буде евакуація з Києва, запускають, можуть е, запустити таку ж хвилю, як е, щодо Харкова, е, що... Так, є вже з нами гість, співорганізатор громадської організації StopFake Руслан Дейниченко. Як розвінчувати е, фейки, будемо далі говорити. Руслане, вітаю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
З приводу того, що роблять зараз росіяни, що вони якось стали, можливо, нам так здається, можливо, ось ваша організація більше за цим стежить. Чи дійсно побільшало зараз саме ось, ну, такого прасування в інформаційній сфері російських фейків щодо України?
Ну, ось ви тільки що згадали про начебто наступ на Харків, який готується, і це лише один із прикладів такої спецоперації проти України, бо, ну, навряд чи хтось буде лякати і казати, от ми зараз нападемо на Харків, зараз оточимо таке-то місто. Тобто для військової операції дуже важливо, щоб був ефект несподіваності. І, власне, коли твій противник починає нагнітати і е, означати якісь напрямки ударів чи напрямки оточень, то, скоріш за все, йдеться про якусь там спеціальну операцію, а не про е, дійсні наміри. Тим більше, що ми бачили неодноразово вже російські пропагандисти і про Харків говорили, і про Суми, Миколаїв, і Одесу, навіть і Путін, і Медведєв про це згадували. Тому, ну, в цьому випадку скоріше йдеться про спецоперацію. І, ну, знов-таки пригадаємо двадцять другий рік, коли росіяни заперечували, що вони готують наступ, вони вся, вся, ну, ховали свої наміри і навіть декілька разів переносили дату наступу для того, щоб виставити в таких в дурнях американців, які казали, от наступ зараз почнеться. От, тому ще раз, це одна із спецоперацій, які проводять росіяни постійно. Російська пропаганда ні на хвилину не залишає українців і намагається таким чином тримати нас в тонусі, роз'єднувати нас, лякати нас, от як в цьому конкретному випадку, або навпаки вони мають якусь мету для того, щоб вплинути на своїх власних громадян. Мені здається, що в цьому випадку якраз одна з головних складових – це заспокоїти власних громадян, що все йде по плану, дивіться, ми зараз от Харків візьмемо. Так, в вашій передачі так само тільки що згадували про Білгород. В Білгороді дуже багато громадян ставлять запитання, що нас не обстрілювали до двадцять другого року, а зараз ми живемо в постійному страху і постійні прильоти, бомбосховища, сирени. Тому, можливо, от саме цей фейк про Харків, це така, вони хочуть заспокоїти білгородців і сказати, що ось дивіться, ми зараз лінію фронту від Білгорода відсунемо, візьмемо Харків, тому не переживайте, не висувайте якихось претензій Путіну, Медведєву там, чи військовому керівництву.
Угу. Наскільки це реально може вплинути на наших людей, на українців, і наскільки це може реально спричинити паніку? І що з цим робити?
Да, час показує, і наш досвід, на жаль, показує, що деякі спецоперації росіян можуть бути успішними. В даному випадку ймовірна ціль – це також налякати українців, налякати харків'ян, для того, щоб, ну, знову таки, хтось виїхав з міста, хтось боявся. Це, можливо, ще один із напрямків, яким хочуть і українське керівництво, і українське суспільство схилити до капітуляції. Що дивіться, якщо ви зараз не погодитеся на ті умови, які пропонує Путін, то ми візьмемо Харків, Миколаїв, Одесу, Суми і взагалі візьмемо все, що захочемо. Тому давайте сідайте за стіл переговорів і давайте підписуйте капітуляції. Ну, власне, на, на це, можливо, і розрахунок тих, хто ці всі меседжі, хто всю цю чепуху розповсюджує і в інтернеті, і в телеграм-каналах, і, і те, що в російських телеефірах лється.
Ну, людям ще, знаєте, Руслане, треба ж розуміти, що це е, чепуха, <laughs> як ви кажете, і фейки, тому що, дивіться, там українською мовою, наприклад, ось цей ролик, де протиставляють, кого беруть на фронт, а діти депутатів, значить, там чиновники, вони собі продовжують далі мажорити, а ти, мовляв, страждаєш на фронті. Тобто, ну, як на мене, це, по-перше, підкидується така теза ухилянтам, за що хапатися. Ну і другий варіант, дійсно, ось це якесь ем, е, розсварити, почубити, е, щоб був такий розбрат в суспільстві, і там українською мовою він е, озвучений. Я ще прислухалася, може, якийсь знайомий голос медійний, і е, думаю, ну як ця людина, яка от, е, це ж українець, який говорить українською мовою так чудово, так, е, озвучує такі речі.
Ну, у нас дуже велика колонія колишніх громадян України, які осіли в Москві, в інших російських містах, які не вилазять з російських телеефірів.
Так, таку підлість.
На жаль, там дуже багато колишніх українських журналістів, які з, в ефірах українських телеканалів розказували раніше про, про Україну і були нормальними журналістами, але вони втекли. Дехто з них навіть були обличчями окремих телеканалів. Тому тих, хто говорить українською мовою, в Росії, на жаль, вистачає. І дійсно цей ролик, він розрахований насамперед на те, щоб в наше, в наше суспільство таку і смуту, і роздрай, для того, щоб нас між собою пересварити і, відповідно, зробити наш, слаб, наше суспільство слабшими і нездатним до спротиву. Для того, щоб зірвати мобілізацію, для того, щоб менше було охочих іти до війська, захищати нашу країну. А щодо успішності, якщо, звичайно, не ігнорувати, якщо ці зусилля російської пропаганди, то, на жаль, знов-таки приклади показують, що ми можемо потрапляти в ці пастки, які розставляють росіяни. Я нагадаю, що на початку війни, можливо, ви пригадуєте, коли українці в багатьох містах бігали і шукали якісь хрести, які хтось на асфальті малював, начебто це були якісь там цілі, позначки для ворожої авіації, для російської авіації. А згодом з'ясувалося, що все це була ІПСО, і українці витрачали свій час для того, щоб робити непотрібні речі, для того, щоб сіяти у нас паніку, замість того, щоб ми будували якісь там захисні споруди, копали окопи, ми займалися дурнею.
І це додавало нам тривоги. Це додавало нам страху і тривоги, тобто, ну, щоб нас постійно тримати в цьому такому стані. Що робити, коли такі ролики з'являються? Має бути якесь пояснення з боку, не знаю, української влади, якихось ем, інституцій, е, якісь речі, які це розбирають і пояснюють, якісь контрролики, де може бути аналіз цього ролика, аналітика і так далі.
Ну, я би не робив це, скажімо, таким масовою, таку не прикував увагу до таких от роликів, до подібних, тому що а, тим самим ми будемо навпаки допомагати ворогу їх розповсюджувати. А натомість, мені здається, комунікація і української влади, волонтерів, суспільства має бути про інше, про о, захист країни. От мені дуже подобається, що дуже відомі люди, письменники, співаки а, записуються в військо. І коли українські телеканали про це розказують, це надихає, це дає гарний дуже приклад.
Мотивує інших, так.
І мені здається, що це найкращий такий бар'єр для ворожих ІПСО.
Угу.
Так, і це, ну, про правильні цінності такі. Я зацитую, нам пише глядачка пані Людмила, зараз на студійний вайбер.
Абсолютно.
Я воюю з фейками рашки, цитую в оригіналі, і тими, хто перепощує, я телефоную знайомим і не втомлююся пояснювати, і геть сварюся. За десять років, на жаль, ще не до всіх дійшло, що рашці треба паніка. Ну ось бачите, як люди ще працюють в такому своєму е, автономному режимі, хто як може. Е, можливо, такі речі треба якось діяти на випередження, бо я думаю, що і розвідка може про це знати, ну і взагалі е, передбачати і е, ще так працювати.
Звичайно, і взагалі це найкращий рецепт, профілактика, пояснювати людям не тільки суть ворожої пропаганди, а й навпаки давати позитивні меседжі. Дуже гарно, що президент щодня звертається до людей, пояснює і кроки, які робить влада, пояснює і дії, які вживаються для того, щоб наші партнери нам найбільше допомагали, ще більше допомагали. Тому правильна комунікація і правильні меседжі, які будуть звернені до людей, до суспільства, вони будуть мотивувати людей. І нікому не вдасться нас розколоти, якщо ми будемо сильними, розумними, і у нас буде імунітет до всіх цих фейків, вкидів і ворожої пропаганди.
Почули. Спасибі за коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір.
Всього доброго.
Руслан Дейниченко, співорганізатор громадської організації StopFake, був з нами на зв'язку.